Учні Тетерівської школи Житомирського району безпеці дорожнього руху приділяють значну увагу. У навчальному закладі діє команда юних інспекторів руху. На спеціальних уроках діти малюють ситуації, які можуть виникнути на дорозі, вчаться правильно переходити проїжджу частину.
Ми малювали цю стенгазету, щоб чіткіше зрозуміти, як потрібно поводити себе на дорозі. Потрібно дбати про своє життя. Звичайно, не потрібно боятися машин, але, так скажемо, потрібно трохи попереживати.
Перед початком шкільних канікул підбивалися підсумки конкурсу малюнків і нагадували правила дорожнього руху.
Усі ми щоденно переходимо дорогу, тож всі повинні пам'ятати правила переходу проїзної частини. Переходимо тільки по пішохідному переходу. Якщо це регульований пішохідний перехід, ми звертаємо увагу на світлофор, ось як у нас біля школи. Ось. Пам'ятайте правила, не забувайте. Щасливих вам канікулів. До зустрічі!
Шефи до дітей приїхали з подарунками, а також вкотре нагадали про необхідність дотримання правил дорожнього руху, зокрема правильно переходити вулицю і не грати на дорозі.
Ви дуже гарні малюнки намалювали. Вони актуальні щодо безпеки дорожнього руху, тому що це питання, яке часом зберігає життя і всім учасникам дорожнього руху. І ми таки хочемо подарувати скромний подарунок цій команді, щоб вони на цьому жорсткому диску записували свої виступи, свої поїздки, і це залишилось їх на довгу-довгу пам'ять. Все.